Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні з вами розглянемо та налаштуємо DTU модуль для агрегатів серії Evipower, On-Off, Evipower Inverter та Ecopower. Розглядати будемо на основі агрегату Ecopower. Ecopower відрізняється від інших агрегатів використанням 290 фреону. Отже, бокова кришечка, ми її відкриваємо, і справа від електричного підключення ми бачимо таку коричневу коробочку. Ця коричнева коробка має назву DTU модуль. Всередині цього модулю вставлена сім-карта. Отже, основна індикація: Power світиться червоним в разі, якщо є живлення. Failure світиться жовтим в разі, якщо є помилка у DTU модулі. Індикатор Communication світиться зеленим, коли є зв'язок, коли встановлено зв'язок. Тобто, коли у нас з балансом на сім-карті все окей. High, Middle та Weak – це індикатори рівня зв'язку. Тобто, як в старих мобілках, одна паличка, дві палички або три палички показує якість сигналу. І кнопочка Reset. Так. Ось тут є підключення GSM антени. GSM антена поставляється з подовжувачем. Тобто, в разі, якщо у вас поганий сигнал, якщо антена знаходиться в корпусі агрегату, ви цю антенну десь метрів на 5-10 можете винести вгору для покращення рівню сигналу. Отже, DTU модуль у нас є. Далі нам необхідно підключити цей агрегат до додатку WarmLink для того, щоб можна було ним віддалено керувати. Це фактично аналог керування через Wi-Fi, як на побутових кондиціонерах. Отже, для того, щоб підключити, відповідно, нам потрібен смартфон. На смартфон ми встановлюємо додаток WarmLink. Ось він називається через W WarmLink. Запускаємо його. При першому запуску вас попросять зареєструватися. Головний екран додатку WarmLink. Для додавання нам необхідно натиснути кнопочку плюс, вибрати наш DTU модуль та відсканувати код IoT. Ось тут приклад його. Розглянемо вживу. У нас іде наклеєчка з моделлю агрегата, його основними параметрами. І нижче в нас наклеєно серійний номер з штрих-кодом, Wi-Fi баркоди з штрих-кодом, цей наш і є IoT-код, та є QR-код. Для додавання нам необхідно буде відсканувати ось цей штрих-код та оцей QR-код. Але є один нюанс. Зараз продемонструю. Натискаємо кнопочку до сканування і у нас зразу випадає помилка, тому що в камеру попадає зразу два кода. Ось цей, оцей і зразу цей попадає. Зараз я їх прикрию і ми продовжимо. Так. Нам необхідно відсканувати. Ось бачите, Wi-Fi баркод або IoT-код успішно відсканований. І тепер нас просять відсканувати IMEI-код. Ось у нас тут внизу IMEI-код, він зроблений у вигляді QR-коду. Так, завжди оці коди можна додати вручну, в разі якщо буде необхідність. Для цього ми відкриваємо наш QR-код, натискаємо до сканування. Опа, пристрій сполучено, тобто воно вже відсканувало буквально моментально. І ось у нас код MAC. Зараз трошки збільшимо. Так, і код IOT WF. Тобто ось ці коди у нас співпадають з тим, що написано на шильдиках агрегату. 380 в кінці 2404. Так, натискаємо сполучення пристрою і чудово. 204 агрегат. Де це у нас він? Трошки менше. 2404. 2404. І натискаємо на агрегат. Все, агрегат у нас є доданим. Ми тепер ним можемо керувати, встановлювати налаштування. Ось тут справа вверху написаний поточний статус онлайн. Звісно, натискаючи кнопку оці три, ми можемо змінити ім'я пристрою. Ну, наприклад, хай буде так, підтверджуємо. І агрегат у нас змінюється. Ось. Таким чином ми додали наш агрегат серії Ecopower до додатку WarmLink. Тепер ми можемо ним віддалено керувати з телефона. Дякую за увагу, всього найкращого.